Класика, ретро-класика від Америки. В зеленому кольорі. Зверніть увагу на передню решітку радіатора, бампер, скільки присутньо хрому. Дуже велика кількість. Так, дивіться, це модель, назва Edsel Ranger 59-го року. Вироблялись такі автівки з 58 по 60 рік. Дивіться, які зеркала заднього огляду. Присутня також на боковій частині, дивіться, хром, також така біла лінія в комбінації. Дивіться, дана автівка восьмициліндрова, мотор 4,8 на 200 конячок. Така позначка, дивіться, Ranger. Цікавий автомобіль. Великий. На ньому, напевно, дуже м'яко їхати. На різному покриттю. Зверніть увагу, які колеса. Такий, знаєте, подих по-американськи.